Готовы выходить на протесты, если будет подписано мирное соглашение с уступками со стороны официального Киева.
Люди будут возвращаться уже сейчас, готовят большую программу для создания высокооплачиваемых рабочих мест для людей, которые вернутся с СВО.
Больше россиян стали верить, что миром управляют тайные силы.
Минимальные вооруженные силы, никаких шестьсот тысяч, которые будут бороться с местными бандитами или друг с другом.
У Европы недостаточно военной мощи и денег, чтобы добиться выгодного ей мира.
Украина нужна просто как буфер между нами и НАТО.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Росіяни, як і завжди, продовжують безаргументовано, бездоказово розповідати про свої перемоги і переваги. Допікає їх той факт, що без п'яти хвилин за терміном, скільки триває так зване С В О, вони наближаються до Великої Отечественної війни, але таки не мають відповіді, то чим завершиться ця війна? Поразкою для Росії чи поразкою? Вони, звісно, намагаються все це продавати як перемогу. Ну а ми тут для того, щоб і справді підсвітити, як все відбувається насправді. Тож допомагайте нам у цьому, друзі, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і не проходьте повз нашого збору для сто сорок четвертої окремої механізованої бригади. В ці дні, коли ми відзначаємо і День Збройних сил України, і вся країна, увесь світ, безперечно, намагається готуватися до різдвяно-новорічних свят, наші військові лишаються на фронті. Вони нічого не просять і не вимагають. Вони мужньо захищають нашу територію, наше майбутнє від російського ворога. Але найменше, що ми можемо зробити, це відгукнутися на їхні збори. Тож зараз ми намагаємося закрити збір в двісті п'ятдесят тисяч гривень. І будемо дякувати вам, друзі, за те, що ви звернете увагу на посилання в нас в описі, перейдете і задонатите. А ви знаєте, що чим бідніше і маргіналізованіше суспільство, тим більше воно вірить в теорії змови, в рептилоїдів і не тільки. Направду, найбідніші завжди нації, які мало освічені, мало отримують інформації, мало читають, саме в це вони і вірять. І от диво, ви не повірите, але сама Скабєєва каже, що за три останніх роки, тобто виходить, що за період спеціальної воєнної операції, більше росіян стали вірити, що світом керують таємні сили.
Стало известно, что за последние три с половиной года, то есть получается, что за годы специальной военной операции, больше россиян стали верить, что миром управляют тайные силы.
Это продемонстрировал опрос ВЦИОМ.
В двадцять другому році існування правлячого світом закулісся допускало тридцять сім відсотків респондентів, зараз сорок відсотків, але це все одно набагато менше, ніж, як вона каже, наприкінці голодних дев'яностих. Зрештою, коли тобі постійно розповідають, що ніякої України не існує, існує Вашингтонський обком, вказують на якихось конкретних політиків чи олігархів, Ротшильдів і Рокфеллерів, то що вже про це можуть думати недорогі росіяни? Зрештою, їх десятиліттями переконували, що суть в їхніх під'їздах не вони самі, а американці. І як тут не повірити в таємні сили, які все це роблять?
В две тысячи двадцать втором году существование правящего землей закулисья допускали тридцать семь процентов респондентов, сейчас сорок процентов. Но это все равно намного меньше, чем, например, в девяностые годы. Тогда в тайной организации, тоже согласно официальным опросам, верили около половины опрошенных. Ну, то есть российское общество, будем считать, переходит от конспирологии к прагматизму.
І, чесно кажучи, я вже і сама близька до того, щоб повірити в теорію змови. В тому сенсі, що коли кажуть, що Дональд Трамп – це агент Кремля, стає смішно. Я не вірю в вербування, в тому, що його купили, чи в тому, що його відправили спеціально в Сполучені Штати Америки розвалювати США із середини. Але те, що йому просто чисто по природі, по-людськи може бути симпатично чи імпонувати Росія, їхні підходи, авторитаризм, що він і сам би хотів бути Путіним, ну а чому би ні? Звісно, росіяни обговорюють нову стратегію нацбезпеки США, там, де дуже багато критики друзям, тобто європейцям, і плани стосовно хороших відносин із росіянами і Китаєм. Там жорстко критикується глобалізм, там е, жорстко критикуються американські еліти, які нібито перетворили Вашингтон на світового жандарма. Ну і, звісно, вся ця доктрина, вона має бути абсолютно симпатичною Москві. Трамп або ті, хто писали цю доктрину, вони навіть не хочуть бути частиною НАТО. І отримати такого президента США, ну це мрія, напевно, яку навіть Путін собі не міг дозволити, що буде все настільки добре. Мене ж тільки заспокоює сам факт, що якраз Америка – це не Росія, і там одна людина керувати мільйонами не може. Існує Deep State, існує Госдеп і не тільки. Ну і, зокрема, достатньо буде програти та хоча б наступні вибори, які відбудуться в листопаді двадцять шостого року, для того, щоб політика Сполучених Штатів Америки знову змінилась. І ми знову почули наше улюблене, що у російських під'їздах ссуть саме американці.
Новая стратегия нацбезопасности США жестко критикует глобализм и американские элиты, которые превратили Вашингтон в мирового жандарма.
Стабилизация отношений с Москвой названа одним из главных приоритетов американской внешней политики. При этом НАТО должно прекратить расширение в Европе. Судя по этому тезису, Трамп услышал и понял слова Путина о первопричинах украинской войны.
Обожнюю оцю, знаєте, провінційну російську експертизу. В нас ще немає голови Офісу президента, але в нас вже є, виявляється, ядерне озброєння, через яке ми заслуговуємо на превентивний перший удар. Ви запитаєте, как, как, как это происходит, как это, что это, почему это, ведь еще ничего не известно. Але річ в тім, що це росіяни. Нагнітати і якраз створювати ті самі, пам'ятаєте, теорії змови, про які я говорила вище, це їхня фішка. Переконати в тому, що в нас є біолабораторії, бойові комари, що в нас є брудна бомба, чи не тільки, це те, чим вони займалися десятиліттями. Тож і зараз вони кажуть, що є чутки. Звісно, вони завжди все достеменно знають, що керувати офісом президента буде Залужний. Наскільки ми знаємо, його немає ані в лонг, ані в шорт листі, і взагалі його прізвище не обговорюється на цю посаду. Але він, окрім того, що має очолити Офіс президента, він ще й збирається розмістити ядерне озброєння на території України.
Те, кто идут ему на смену, пока не вызывают никакой приязни там э, нынешний и надежд. Там нынешний главный претендент на пост руководителя, формального руководителя формальной Украины, некто Залужний, говорит о том, что он хочет разместить ядерное оружие европейское или американское на своей территории. Значит, он моральный идиот. Он обрекает Украину на упредительные удары и на гибель огромного количества людей. Понятно, что Украина долгие годы будет проблемой, но все-таки это близкий нам народ. Мне не хотелось бы массовой гибели украинцев.
Якщо ви не знали, то, виявляється, нашого бажання чи бажання Залужного достатньо. Не треба ні в кого просити дозволу. Он Румунія та Польща просять про це останні двадцять років. І, як ви розумієте, не дуже досягли якогось успіху. А в нас вже прям воно стоїть. І вже попереджувальний удар, і вже загибель сотень людей. Я не знаю, може, це якраз загострення перед святами, може, вони вже почали бухати перед цими ефірами. Ну, тому що раніше їхня експертиза була просто непрофесійною. А тепер я не дуже розумію, це Comedy Club чи все ще пропагандистське ток-шоу.
Украина уже тридцать лет несостоявшееся государство. Они воровали всегда безумно и безудержно, а сейчас э, воруют совсем запредельно.
Украина нужна просто как буфер между нами и НАТО, с тем, чтобы предотвратить быстрое перерастание каких-либо конфликтов. Что касается будущего Украины, то самый лучший для остатков Украины вариант – это какое-то временное правительство, естественно, опирающееся на минимальные вооруженные силы, никаких шестьсот тысяч, которые будут бороться с местными бандитами или друг с другом. Но мы должны отгородиться от Украины как можно плотнее, а через Украину отгородиться от Европы, от которой в ближайшие годы будут исходить очень неприятные миазмы, и моральные, и политические, и военно-политические.
Без малого ми з вами незабаром перетнемо чотири роки повномасштабної війни. І тут немає жодних приводів для радощів і хороших новин. Все дуже погано. Війна затягується, війна занадто довго, і кожен день вона вартує нам страшних просто наслідків. Але це чотири роки. Чотири роки, як ми з вами так чи інакше слухаємо російську пропаганду. Чотири роки так чи інакше ми раз на тиждень чуємо, як все в нас погано і як ми зараз впадемо. Як нас не буде Харкова і Сумщини, як нас відберуть чи підберуться до Києва. Одним словом, ми чули абсолютно все. І навіть цей досвід абсолютно нічому не вчить росіян. В тому сенсі, що ми знову вмикаємо канал, знову бачимо Скабєєву, і вона перераховує, як в нас все погано. Військові в котлах, Покровськ впав, вони наближаються до Запоріжжя, допомоги немає, на нас всі тиснуть і нас всі кинули, і так купу разів за чотири роки.
Впервые признала катастрофу на фронте. Фантазия Зеленского о контролируемой ситуации разбила вдребезги нардеп Марьяна Безуглая прямо с трибуны Верховной Рады. Безуглая заявила, что Красноармейск пал, соседний Димитров в плотном кольце окружения. Армия России зашла в Константиновку и стремительно приближается к самому Запорожью, но поражение за поражением для Безуглой не повод заключить мир. Напротив, она требует продолжать воевать. Чтобы убедить Зеленского биться до последнего украинца, в ход идет все, даже дешевые манипуляции. Некий центр «Новая Европа» выяснил, что большинство украинцев якобы готовы выходить на протесты, если будет подписано мирное соглашение с уступками со стороны официального Киева. Результаты соцопроса абсурдные и, очевидно, они нарисованы. Но все это, судя по всему, неплохо работает.
Глава МИД Украины Сибига заявил, что Киев не пойдет ни на какие уступки, ни на какие компромиссы в отношении суверенитета страны и сдачи территорий.
Я, до речі, хочу відзначити, що зараз і справді політично не найкращий, м'яко кажучи, період в нашій історії. Особливо, коли ми говоримо про період повномасштабної війни. Але драматизувати, отак бути драма-квін, так що це означає? Що ми підписуємо капітуляцію, чи ви фізично перемагаєте Україну? Так чи ні? Тут не може бути полумір, тут не може бути ні все так однозначно. Якщо сиплеться фронт, а ви наближаєтеся до наших великих міст, це означає, що ми програємо. Але буквально завтра, післязавтра Скабєєва вийде і буде розповідати про геть інше. Ну, наприклад, свіжа інформація, що американці планують перед Різдвом більше надіслати нам озброєння, або будуть якісь додаткові пакети допомоги. І що потім? Ну ви ж вже взяли цей Покровськ тричі за останній місяць. Я вже мовчу про Куп'янськ, там, де росіян і не лишилось. Але це ж все для нас, для нашої демотивації, а ще для Заходу. Що, мов, зачем помогать тем, кто проигрывает? Тільки от факти із поля бою, як і завжди, не на боці росіян.
Он настаивает, что войну нужно продолжать, ведь НАТО, оказывается, пообещало выделить еще один миллиард долларов на закупку американского оружия в рамках программы PURL. При этом Италия, например, официально прекращает участвовать в этой программе. С небес на землю спускается и проукраинская «Гардиан». Она признает, что у Европы недостаточно военной мощи и денег, чтобы добиться выгодного ей мира. Все, на что способна Европа, это мешать Трампу и Путину закончить войну. Но продолжаться долго этот процесс, конечно, не может.
Ну а в сусідніх студіях, малесеньких, не таких ошатних і дорогих, вже навіть розмірковують про те, як будуть займатися відновленням Донбасу. Є гроші, виявляється, є плани, є розписані стратегії, і це при тому, що немає, наприклад, жодного фінансування на ті будинки, які лишилися в Маріуполі, хоча минуло стільки років. Але є план відновлення і відбудови навіть того Донбасу, який не захоплений. Уявляєте собі?
Что узнать ваше мнение на восстановление после войны городов Донбасса? Как вы полагаете, оно будет, насколько это важно для страны, насколько это быстро можно сделать? Конечно, это будет. Более того, я скажу, план восстановления всего Донбасса уже расписан. Даже кто и как будет все это делать. Даже то, которое мы еще не освободили. Все это уже есть. И ждет своего времени, момента конца войны. Когда оно закончится, конечно, будет более серьезно все. Это надо делать.
Потому что это наша страна.
Ну а ще, звісно, перед росіянами постають жорсткі питання, а що ж буде після С В О? Що буде з СВОшниками? Що будуть робити вони в тилу Російської Федерації? Як будуть жити, як їх будуть сприймати? І тут все в буквальному сенсі в рожевих прекрасних тонах.
Они понимают, что люди будут возвращаться, уже сейчас готовят большую программу для создания высокооплачиваемых рабочих мест для людей, которые вернутся с СВО. И я знаю, что это вот сейчас у многих вот реально больших компаний такой план есть. То есть надо понимать, что люди привыкли получать по двести с лишним тысяч на войне. Их нельзя взять и сказать, а теперь ты будешь получать там тридцать, сорок, пятьдесят, сколько в регионе. Нет.
Так это совпадает интересы страны и развития.
Конечно, о, о чем, о, о чем я и говорю.
Более того, на СВО ушли очень квалифицированные люди. Они с удовольствием пойдут туда работать.
И они придут, кстати, и с новыми компетенциями, потому что сейчас война, она совсем другая и приобретает там большое количество технических компетенций.
Да.
Но невозможно создать высокооплачиваемые рабочие места на экономике, сидящей на попе ровно. Для того, чтобы экономика эти рабочие места могла создавать, она должна расти.
Страна должна ставить цели и решать их, а не обсуждать, где мы находимся с точки зрения финансового регулятора.
Абсолютно правильно.
Я, до речі, бачила, що російські законотворці пропонують взяти на певний облік і контроль колишніх зеків, які після С В О будуть повертатися в російські регіони, бо вони, як правило, стають найбільшим каталізатором злочинності в регіонах. Тож, да, плани, я дивлюсь, прекрасні і оптимістичні, але, як і завжди, реальність, вона розриває всі ці шаблони. Ну і здається, що навіть одного відсотка від того, що ви зараз почуєте, ніколи в житті в Росії більше не буде.
Как, по-вашему, изменится жизнь после СВО? Люди с зарплатой на двести плюс вернутся в регионы, им будет трудно найти на себя. Это большая проблема, которая сейчас поднимается на всех совещаниях. Эту проблему пытаться будут решить разными способами. Всех перечислять не буду, не все можно перечислять. Но ее реально видят и ее пытаются решить. Насколько эффективно, поглядим. Я тоже пытаюсь по мере сил приложить к этому руку своим советом.
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю вас обов'язково лишайте нам свій лайк. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, якщо чомусь ви ще цього не зробили. Всі ваші коментарі, всі ваші оцінки, вони вітаються в секції чату. А найголовніше, пам'ятайте, що все, що ми робимо, це для того, аби привернути увагу до потреб Збройних сил України. Зверніть увагу на наш збір, на посилання, яке ми лишаємо в описі до нашого випуску. Дуже хочеться для того, щоб якомога швидше надати все військовим, щоб цей збір закрився, не затягуючи його на довгі тижні, але без вас і вашої участі це уявити собі неможливо. Тож донатьте, друзі, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!